Добрий день, шановні здобувачі освіти, шановні батьки, шановні е, педагоги наші, майстри виробничого навчання і весь наш колектив. Хочу вас привітати е, із початком навчального року, нового навчального року, побажати всього найкращого, успіхів нам в нашій нелегкій праці, здобутків, випустити е, третій курс, другому курсу підготуватися до третього курсу. Звертаю увагу першого курсу. Старайтесь, ви попали якраз в такий час, що е, трудний час, військовий стан у нас. Але ж наш колектив з честю справляється із поставленими завданнями. Навчаємо, випускаємо, виховуємо достойних наших е, здобувачів освіти. Тому всім бажаю щастя, здоров'я перш за все і нашої скорішої перемоги, щоб ми в наступному році відсвяткували випуск третього курсу і вступ до першого курсу у вільній переможній Україні. Слава Україні! Дякую за увагу!
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, центр, ненька Україно, нас вітає всіх зі святом знань.
Нехай наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає в шкільні коридори, улюблені класи, у всіх же до знань є великі запаси.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знов навчатися діти. Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Зітри сльозу, велика Україно, у вишиванку рани загорни, а на сорочці кров, немов калина, що проливають твої доньки і сини.
Хай буде мирне небо в нашій країні, діти навчаються, здорові всі ростуть. Героям слава! Слава Україні! Вперед, до перемоги, в добру путь!